Володимир Цибулько, політолог, є з нами на прямому зв'язку. Пане Володимире, вітаємо вас.
Вітаю, вітаю.
Пане Володимире, найперше, у мережі різко розкритикували американське видання The New York Times. Ми вчора говорили про це в студії. Вони написали такий великий матеріал про те, що українці перестали сприймати єдиний телемарафон так, як вони сприймали його на початку повномасштабного вторгнення, як єдине таке велике джерело новин, яке мовить цілодобово і має навіть певну об'єднавчу функцію. Ну і е, хвилю незадоволення викликала оця якраз стаття. Е, серед іншого, американському медіа, медіа поставили запитання, чи планує воно писати щось про ракети «Кинджал», які Росія останніми днями спрямовує у житлові будинки українців. Також The New York Times звинуватили у підіграванні російській пропаганді, ну і назвали The New York Times е, із відсиланням до російських окупантів, тобто е, орків. Скажіть, будь ласка, от як ви реагуєте на всі ці події? Тому що, з іншого боку, ну, якщо почитати той матеріал, це просто дослідження суспільної думки всередині України. Тобто це розріз того, що дійсно українці думають про інформаційний телемарафон. Але зараз бачимо, є якась така хвиля критики, і що цікаво, в цьому джерелі, з якого я зачитав, немає пояснення, від кого ця критика йде.
<laughs> Справа в тому, що в Україні, наскільки я розумію, вже декілька е, е, респондентів зголосилися, що саме вони коментували для кореспондентів New York Times, для авторів статті е, становище зі свободою слова в Україні. Але найдивніше, що ця публікація New York Times спізнилася десь на півроку мінімум. Тому що, по суті, з самого моменту організації цього єдиного марафону і спроби структурувати якось інформаційну політику, ми бачимо неймовірну кількість провалів. На перших порах воно видавалося раціональним. Пригадаймо психотерапевта Арестовича, який працював і дослужився до полковника на єдиному марафоні від імені Банкової. А е, потім була абсолютно дика історія, коли підірвали Каховську ГЕС, і раптом вся ця інформаційна машина Банкової просто зазбоїла. Ми бачимо, що вона не працює, вона на зов... по зовнішньому периметру, якщо якісь посили і більш-менш системно давала, то це виключно на е, таку обмежений континент росіян. Але подивімося, в нас, наприклад, пікетування перевізників польських з польською аудиторією хтось працював за цей час? Ніхто не працював. З американською аудиторією працювали, коли виникла загроза незатвердження законопроекту про допомогу Україні. І в що це вилилося? В абсолютно дике шапіто, яке десантувалося на американському континенті і поїхало по американських штатах з нульовим коефіцієнтом корисної дії. Тому Зрозуміло, що західні партнери, ну, можна звинувачувати їх скільки завгодно в роботі на Кремль, але є багато очевидних проколів влади, на які влада просто не реагує. І скільки б критики влади не тикали мордою в їх, їх же в їхні, так би мовити, наслідки діяльності, м'яко кажучи, в їхню кабачкову ікру, яку вже хтось їв, вони не реагують і не, не роблять ніяких поправок. Тим більше, що щодо марафону, то посли Великої Сімки вже в травні минулого року, коли це все організувалося, і виключили е, патріотичні канали із ефірної сітки, просто вказали владі, що не треба, не слід цього робити. І от подивимося, Банкова клянеться в своїх е, е, намірах зближати Україну з Є С, а вчиняє абсолютно антиєвропейські кроки. Абсолютно антиєвропейські.
Пане Володимире, і ще одна, одна тема, про яку хотілося б з вами поговорити і запитати вашої думки. Мова йде про розпорядження голови Верховної Ради Руслана Стефанчука про те, що тепер е, ті депутати, які мають намір виїжджати за кордон в межах своїх робочих відряджень, мають узгоджувати певні тези із Ем Зе Ес України для того, щоб отримати дозвіл на виїзд. Вчора, чесно кажучи, коли про це прочитав, думав, може там якесь неправильне трактування, як це часто буває, там ЗМІ виносять інформацію і трохи неправильно її трактують. Але ж ні, вже є відповідь Стефанчука. Він сказав, цитую, «Питання отримання тез від Ем Зе Ес викликало великий шквал обговорень. Хочу нагадати, що в період воєнного стану дуже важливий one voice від держави. І ті, хто критикують це, виїжджаючи у відрядження, все одно отримують такі тези, тому що така державна політика». Що за, що це за така державна політика, коли, ну, фактично всі от, дійсно дипломати, які мають, навіть ті, які вже мають дипломатичний досвід з попередніх років, все одно мають узгоджувати тези із Ем Зе Ес. Як ви до цього ставитесь?
По-перше, мене дивує, що професор конституційного права Києво-Могилянської академії бере участь у спотворенні суті держави. У нас парламентсько-президентська республіка. Не може виконавча влада диктувати правила поведінки законодавчій гілці влади. Бо виконавча влада є продуктом діяльності законодавчої гілки влади. Ну, ну це, це, це все одно, що, ну, я б сказав, пацієнт диктує лікарю, як йому його лікувати. І це, ця дурість е, Стефанчука, вона, він же, е, Бог з ним, залишався б він просто містечковим злодюгою, який там пиляє бюджетні кошти на оренду власної квартири. Але ті його установки по Ну, скажімо так, синхронізації «Голосу України» виглядають дикістю, тому що починав Стефанчук із заборони депутатам від Європейської солідарності залишати межі країни. В той час, коли Нестор Шуфрич, десятки представників О Пе Зе Же спокійно гуляли по буфету, по Європі, спокійно виїжджали, і частина з них не повернулася, і жодної вини при всьому цьому, жодних клятв у помилках з боку Стефанчука ми не чули. Взагалі-то те, ці дії, які вчиняє зараз Стефанчук, вони, по-перше, повинні е, викликати е, оцінку серед е, співпрацівників Стефанчука по освітній сфері. Мені цікаво, аби кафедра конституційного права Києво-Могилянської академії оцінила е, дії е, свого професора, бо вони жодним чином не пишуться в логіку ну, побудови конструкції української держави. По-друге, по суті, в ситуації, коли патріотичні фракції, зокрема Європейська солідарність, робить звіти перед суспільством, не, не потрапляє в жодні скандали, вона найбільш упосліджена в плані закордонних поїздок. Що це таке? В той час, коли ганьблять державу саме слуги. Чому Стефанчук, функція якого в Верховній Раді лише модератор? Він рівний серед рівних, він не, не директор парламенту, він поводиться як директор парламенту. Кожен парламентарій рівний в своїх правах у парламенті. Це е, те, що Стефанчук, професор конституційного права, мав би знати з першого дня е, вступу у, на е, юридичну, на навчання на юридичну спеціальність.
Пане Володимире, дуже дякую вам за те, що доєднались до нашого етеру, і бажаю вам вдалого дня. Політолог Володимир Цибулько був з нами на прямому зв'язку.